Росія готує нищівний удар. Поки в Абу-Дабі тривають розмови про мир, розвідка зафіксувала критичне скупчення сил на трьох ключових напрямках. Масштабний наступ може розпочатися будь-якої хвилини. Які області України опиняться під ударом першими і де ворог готує головний прорив, щоб обвалити фронт? Зараз ми розкриємо карти Генштабу і назвемо конкретні цілі окупантів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Згідно з даними, які наводить Главред, лютий двадцять шостого року може стати точкою найзапеклішого зіткнення з початку повномасштабного вторгнення. Росія не просто накопичила резерви, вона змінила тактику. Під прицілом насамперед лишаються Донецька та Луганська області. Мета Кремля незмінна – вийти на адмінкордони регіонів до того, як буде підписано будь-яку угоду про припинення вогню. Головний кулак зараз зосереджений в районі Покровська та Курахового, але це ще не все. Аналітики фіксують небезпечну активність на півночі. Йдеться про Харківську та Сумську області. За даними розвідки, ворог може спробувати створити так звану буферну зону, щоб убезпечити свої прикордонні міста від ударів далекобійною зброєю. Це означає нові спроби штурмів прикордоння та посилення обстрілів мирних кварталів. Особливу тривогу викликає Запорізький напрямок. Тут Росія зосередила угрупування, порівняне з тим, що було на початку двадцять другого року. Окупанти мріють про захоплення Запоріжжя, щоб повністю відрізати Україну від доступу до ресурсів регіону та закріпити за собою сухопутний коридор до Криму. Військові експерти зазначають, що на півдні ворог планує використовувати масовані атаки бронетехніки за підтримки керованих авіабомб нового покоління. Головне завдання зе ес у тут – утримати Оріхів та Гуляйполе. Якщо ці вузли оборони впадуть, під загрозою опиниться весь логістичний ланцюг південного угрупування українських військ. Крім того, не варто списувати з рахунків Херсонщину. Постійні спроби форсувати Дніпро та бої за острови – це не просто відволікаючий маневр. Ворог шукає прогалину, щоб знову створити загрозу правобережжю та Миколаєву. За оцінками експертів, Росія накопичила вже понад триста тисяч нових резервістів та відновила значну кількість бронетехніки. Плюс до всього, постачання балістичних ракет з Ірану та ка ен де ер дає їм можливість проводити комбіновані атаки перед наземними штурмами.
Попереду вирішальна битва. Найближчі тижні показують, чи витримає наша оборона цей безпрецедентний натиск. Ворог сильний, але він уже не раз обламував зуби об стійкість українського солдата. Як ви вважаєте, чи встигне Україна отримати критично важливу допомогу від Заходу до початку цього наступу? І яка область, на вашу думку, зараз у найбільшій небезпеці? Пишіть ваші думки в коментарях, ставте лайк, щоб більше людей знало правду, і підписуйтесь на канал. Ми на зв'язку і стежимо за кожним рухом на фронті. До зустрічі!